Україні!
Героям слава!
Дух героїв, дух свободи. Хто ж вони такі? Герої. Герої віри, святі, герої чину боротьби. Ті, з кого ми беремо приклад. Перш за все, декалог українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Тут наголошується жертва людини, жертва свідомого воїна во ім'я вищого блага свого народу, своєї родини, во ім'я кращого майбутнього і захисту життя на своїй землі. Хто такі герої? Тільки що ми читали апостола, де згадуються герої віри, котрі боролися дві тисячі років назад. Вони силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, будучи недосвідченими. На війні проявляли мужність і наскоки чужинців відбивали. Говориться про людей, котрі жили дві тисячі років назад. Боролися за церкву і свій народ. Але якщо ми не покладемо наголос, коли це відбувалося, нам здається, іде мова про нашу добу. Іде мова про тих, хто загинув за свободу України, чи в минулій боротьбі сорокових, п'ятдесятих років, чи двадцятих, чи навіть сьогодення. Хлопці, іде мова про вас. Тих, хто свідомо став на захист своєї землі. Здобудеш українську державу. Боротьба за державу, боротьба за свободу, вона багатогранна. Тут іде мова не тільки за боротьбу зі зброєю в руках. Комусь потрібно бути в окопі на передовій, а комусь потрібно прикривати тил. Хтось повинен вести боротьбу в логістичному відділі, забезпечуючи харчами, бо без тушонки і крупів на передовій з автоматом довго не повоюєш, чи не так? Вірно. А комусь потрібно із аптечкою в руках, із жгутом повзати інколи під кулями, а іноді сидіти біля пораненого побратима в госпіталі. Він веде боротьбу чи ні? Веде. А хтось Хто має силу духу, має силу віри, він молиться. Чи старша людина, яка вже по віку і силі не може стати на захист збройний. Вони моляться і також ведуть боротьбу духовну. Хіба не про наших воїнів сказано, що вони силу вогню переборювали? Хіба не вистояли під градами, під смерчами? Хіба в Донецькому аеропорту груди наших воїнів не виявились сильнішими, міцнішими за бетон? Хіба коли сказано, що уникали гострого меча, хіба під кулями козацтво сьогодення не виживало, поборюючи шалений опір ворога, наганяючи жах тільки тим, що вони вижили там, де не витримало залізо і бетон? Так, звісно, саме про козацтво сьогодення також ведеться тут. І ми повинні пам'ятати, ми продовжувачі боротьби, котра має велику і славну історію. І повинні пам'ятати про те, що не сміємо плямити славу і честь української нації, не сміємо плямити славу і честь гетьманства запорізького козацтва, не сміємо плямити честь отаманів, що боролись за свободу у двадцятих, командирів, що боролись в сорокових, п'ятдесятих. І врешті-решт, як сказав був друг пісня, не сміємо плямити честь світлої пам'яті генерала Кульчицького. Побратими, Україна, свобода, перемога. В першу чергу починається із нашої свідомості, із нашого серця. Завершити хочу наше коротке спілкування і молитву словами, котрими я завжди завершую спілкування з бійцями. Це одне із гасел воїнів Української повстанської армії. Здобути і дома бути. Хлопці, перемогу чином нашої віри і чином нашої боротьби. Здобути, а саме головне, кожному, як одному, дома бути.